Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про свою рожеву ванду, яка з'явилась в мене два з половиною місяці назад. Ось так вона виглядала. Вона мала два великих кореня, які йдуть вгору, і багато відмершого коріння, яке звисало донизу. Трошки негарну шию з листочки були такі коричневі біля шиї, тому я вирішила порадитися в групі «Королева Ванда» в Фейсбуці. І дівчата мені порекомендували, коли я її намочую, ці корінчики, які тягнуться вгору, трошечки пригинати донизу. І так з кожним разом робити, щоб їх опустити вниз в горщик або, ну, взагалі направити вниз, щоб вони росли донизу. Так я робила, і все вийшло. Тобто я їх опустила донизу і вирішила почистити те відмерше коріння, також зняти листи, які були жовті, бо, ну, не подобалось мені, як воно виглядало. Ось так залишки залишилися від тих коренів, які я зняла, і листочків. Так вона виглядала вже після цього. В корзинці вона в мене висіла місяць. На гаку. На балконі в мене дуже хороша вологість, тому вона в мене так от висіла місяць на гаку, на підвісі. І сьогодні я вирішила зрізати їй її корзинку і її пересадити в закриту систему, в кору. По маленьким кусочкам відрізала звичайними ножницями обережно, щоб не пошкодити корінці. Зрізала цю пластмасову чорну корзинку. Відмерші корінці також я познімала. Ось така в мене ванночка, так її назва її. Так вона виглядає, рожева така буде. З моїх п'яти ванн тільки дві в мене квітло, а ця і ще дві взагалі ні разу не, не квітли в своєму житті. Але вона розвивається непогано, наростила листик. І ось так я її посадила. Знизу це кора, а зверху це орхіата великої фракції. І ще самий верхній слой це кокосове волокно. Знизу кора, тому як вона не така вологоємка, а орхіата трошки краще держить, тримає вологу, тому я її так посадила. Побачимо, що з цього буде. Українська орхіата двадцять п'ять сорок п'ять фракції і галтована кора. У мене цілий літр пішов галтованої кори фракції тридцять п'ять шістдесят п'ять, а орхіата трошки залишилось. Ну, я задоволена результатом. Там навіть, бачите, рекламка Я задоволена результатом пересадки, мабуть, пересаджу ще пару своїх ванд в таку саму посадку і буду дивитися, як вона розвивається. Через два дні, я думаю, полью її антистресом, замочу ненадовго, щоб на дні побуло хоч, хоча б з півгодинки вода. Ну, не буду до, ну, до шийки, понятно, доливати. На дні буде вона мокнуть. І ось так вона виглядає. Надіюсь, що вона в мене скоро заквітне. Пишіть, чи вам сподобалось її перевтілення. Всім гарного вечора. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.